Нині церква вспоминає пам'ять святого мученика Юліана Тарсянина, як називають його, у началі четвертого віка. Коли то було в древні віка, люди показували образці унікальної благодатної віри. Люди легко віддавали своє життя за Христа, коли їх заставляли, ну що робити, йди поклонися пам'ятнику язичському, поклонися ідолу, маленько вирсь ладана на огонь. І все, і тебе відпускають, і ти вже современний, ти вже в обществі прийнятий, или, як придумали на Западі, рукопожатний. Но вдруг Юліан Тарсійський, пізніше його мама, проявили свою віру і прийняли мученическу кончину за Христа Ісуса. Для людей двадцять першого віка, продажних, слабих, бездарних, зачастую не маючих відповідної освіти, но вискочивши на якусь посаду, поняття не мають люди, як важно берегти віру в Бога, не боротися з церквою, не стати публічними ворогами Христа, а наоборот, де є можливість послужити Богу. Іменно на цю тему нині читали ми Євангеліє, де Господь призиває нас, Матфея у дванадцятій главі, як важно Богу послужити, не взирая на то, що як Христу за його проповідь грозила така опасність, так і кожному чоловікові, котрий прийняв рішення порвати з цим блудним, диким, мерзким світом і приєднатися до чудного общества людей, людей віруючих, і нині такими представляємося в Україні, віруючої Української православної церкви разом з блаженнішим митрополітом Онуфрієм і з нашими архієреями, духовенством і народом Божим. І от сьогодні в Євангелії приводять до Ісуса некий образ современного чоловіка. Якого современного чоловіка? Сліпий і німий. Невжелі, хтось би сказав, у двадцять першому віці люди сліпі і німі? Да, ми свідчимо про те, що у двадцять першому віці і в нашій державі маса людей і сліпі, і німі. В чому то проявляється? Во-перших, Сліпота напала на многих людей, і вони втратили способність увидіти істинну церкву. Втратили можливість читати Слово Боже і розуміти його. І вследствие сліпоти вони втратили способність говорити євангельським язиком. Мовлення современного грішника в Україні на диво антицерковне і антиєвангельське. І Господь ісціляє цього чоловіка біснуватого, тому що зробив його сліпим і німим саме сатана. Біснуватий, коли освободився від біса, вдруг прозрів і став мило говорити. Точно то же саме і видиме, коли Господь ісцелив гадаринських біснуватих. Так от ті двоє так били у Гадарі людей, що спокою не було, спаса не було, кажуть по-нашому. А потім, як Бог ісцелив їх і згнав із них бісов, вони стали нормальні, мирні, розсудительні. То же саме і нині видимо, люди церковні готові бути і добрими громадянами, і патріотами своєї країни, і послужити. Служ... Видиме другий антипод їх, люди не церковні, безбожні, тільки мало стали, якусь мало посаду получили, то стараються не просто бути безбожниками, а демонстративними безбожниками, коли високопосадовці на Західній Україні, наприклад, у Львові, заявили, все, вони вже посліднього московського попа завигнали і послідній храм закрили. Повторили точно то саме, що робили енкаведисти у часи страшної революції большевиків. То же саме, що робила Австро-Венгрія, коли нас, русинов Австро-Венгрії, переслідувала. А потім, у тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, Європейська Австрія організувала для наших людей-русинів концлагеря смерти. І ще ніхто не знав ні за фашистські концлагеря, ні за сталінські, а наші люди їх зазнали. За що? За віру Христову. І нині люди вдивляються силі Божої, як Господь, ісціливши чоловіка, сліпого і німого, і після, як біс виходить, чоловік стає нормальним. Сій світ трясе нами з погрозою лишиться канонічної церкви. Вийдіть із неї, йдіть от сюди, в тупік ідіть. А ми, будучи потрясені, Укріпляємося ще більше вірою во Христа Ісуса, розуміючи, що лише в такому случаю ми похожі будемо на древніх і на наших карпаторуських святих, і на мучеників, і на всіх ісповідників віри православної Києво-Печерської лаври. Ну а в вічності в'єдно з ними і наслідуємо. По милості Божией, Царство Божие. Амінь.